Добрий день, це канал Я і мої кози. І ми з вами на кухні будемо робити, нас кажуть кишку, ну а люди кажуть кров'янку. Це каша гречана, розпарана, наполовину до готовності. Ось, вона вже остигла. І ми будемо зараз сюди доливати все остальне докидати. Десь так 1,5 літри виляла. Чистої самої ось сіль. Нікого не заставляю готувати кров'янку. Ось. Кому треба, той буде готувати. І не кажу, що це я правильно готую. Я готую так, як я показую. Перець мелений. Жменя має домашньої приправи. Як я приправу роблю, відео є на каналі. Я і мої кози. Як я роблю домашню приправу, сушу в електросушці і готую свою запашну домашню приправу. Якщо мені треба дуже багато, ну, що велику порцію розмішую от каші, то я додаю ще теплу воду. Якщо мені не треба, то я води не додаю. Просто чиста кров, кров'янка. Ось, печінки не додаю. Печінку я, якщо от робити печінкову ту кобасу, то я туди даю. А так, відео є в мене на каналі, як я роблю печінкову кобасу. А тут в мене тільки каша, кров і те. Перець, спеції. Спеції даєте, які вам подобаються. Гарно розмішати, щоб сіль розтопилася. Хай трошечки постоє. Дуже густої каші не роблю. Люблю, коли більше воно таке м'якше, рідше. Ось. Ну, є так, що і кишки полопають. Ну, це не проблема. Я часом роблю взагалі без кишок, начиняю кишок, а просто-напросто ой, На пательню наливаю і так запікаю. Мене теж так люблять. Жир сюди я не даю всередину, бо від жиру лопають сильно. Ну, так мені казали, я не знаю, то я не даю. А хто хоче, може давати. Ось. І теж так можна. Але я люблю спекти без жиру, а тоді, як вже її ріжу кусочками і обжарую на пательні на жирові, така, щоб вона була з двох сторін хрустяща. Ось, і тоді смакуємо. Так, ось у нас готово. Я розмішала. І зараз трошки постої, щоб змішалися, подружилися всі спеції і все. Ну, а тут в мене кишки помиті, почищені, як помила. Береться гаряча така гаряченька вода, даю трошки туди оцету, промиваю в двох-трьох водах, гарно, добре вимиваю, щоб були вони гарні, чисті, без запаху. І тоді ще можна в солоній воді трошки промити. І все, і промила, промила, і воно виходить все файно. Ось такі чистенькі, біленькі виходять. Ось, без запаху, без нічого. Мию гарно через те, що я ось ті от печені кишки, що от кров'янка печеться, я їх не викидаю, я їх люблю їсти. Через те я їх гарно вимиваю, щоб мені було приємно його з'їсти. А ви як знаєте, є люди, що ковбасниць не шліфують, кажуть, ми все одно їх не їмо. Ось тільки середину, ну, те, що начиниться в ковбасу. Ось самий фарш. Так що по-різному є. Є люди, що не шліфують. Я, наприклад, шліфую весь час, бо там мене питали, а ти ковбасниці шліфувала? Так, я шліфувала. Ось ковбасниці, і все прекрасно виходить. Так що ось таке діло. Зараз йду покличу чоловіка, щоб що мені поміг, бо сама я не налю. Ось, і відправимо в духовку пектися. Ось такі то справи. Так що, як спечеться вже, ні, ще може як налю, покажу, що буду далі робити. Ну, наливати буду, то показувати не буду. Ось такі то справи. Ладненько, поки місь пауза. Так, начинили. Сильно не наливала багато, якраз всі три наляла ті кишки. Мені більше не треба, для нас хватить. І зараз відправляю в духовку, температура 200, десь на півгодини. І будемо смакувати. Так, спеклася моя кров'янка. Ось так виглядає. Зараз ми попробуємо.
Чи я добре вгадала посолити, чи не добре. Ріжеться дуже гарно. Ось. І будемо гарно смакувати. Ну і хто буде готував, всім смачного. Так, цю я буду пробувати зараз. О, дивіться, яка красота. Треба для фоточки. Для фоточки. О! Так. Ну, а тепер посмакуємо. Чи смачно, чи ні. Нема що смакувати, треба їсти зразу. Ідеально. Посолена. Ідеально. Ще солодкого чаю треба до неї. Отак люблю. А напишіть, хто з вас любить солодким чаєм. Зараз покажу як. Ось так. Ну, у мене такий чай. Можна сказати, компот. Бо це з яблуками. Але смачно. Заходьте. Смакота. Всім всього самого найкращого, мирного неба, міцного здоров'я. Скоріше нам всім перемоги і до зустрічі в слідуючому відео. Кому сподобалося, не забудьте поширити в других соцмережах. Ну, а кому не сподобалося, ставте дизлайк. Всім миру, спокою, затишку, всім па-па і до зустрічі в слідуючому відео.